У Черкасах чекають нову хвилю здорожчання бензину. Ціни на пальне підскочать догори вже цього місяця, кажуть експерти. Туди їх потягне курс долара. Він уже перетнув позначку у 13 гривень. На місцевих заправках поки не коментують прийдешнє здорожчання, а ось у столиці вже активно змінюють цінники. 95-й там здорожчав де на 20 копійок, а де на 30, 92-й на всі 35. Юлія Доброскок докладніше.
Володимир ні дня без автівки, хоч вона добряче б'є по сімейному бюджету. Та відмовитись від авто чоловік не може, бо треба по роботі. Володимир уже в очікуванні нових цінників на АЗС.
Це дуже дошкульно. В нашій країні я вже замітив впродовж багатьох років така цікава тенденція. Ціна на пальне росте разом із ціною на долар, потім ціна на долар падає, пальне залишається на тому рівні, що було, або знову починає рости.
Поки за літр 95-го на черкаських заправках просять у середньому до 16 гривень, 92-го на кількадесят копійок дешевше. Коментувати можливе здорожчання тут не хочуть, зате експерти прогнозують новий ціновий стрибок на пальне вже цього місяця. Переважно через доларову лихоманку і поки що щонайбільше на 35 копійок за літр.
Зараз на міжбанку долар 12,5, і очевидно, що значна частка саме якраз іде і імпорту паливо-мастильних матеріалів, тому очевидно, що через цю причину він буде дорожчати.
Задля економії фахівці радять пересідати на малолітражки, а також уважніше планувати свої поїздки, шукаючи коротші шляхи. Як альтернатива – громадський транспорт. Дмитрові такі поради ні до чого. Він не їздить ні на автівках, ні в маршрутках. По місту й поза ним лише на велосипеді.
Швидко з одного місця в інше місце. Ну і енергію є куди виганяти.
Свого двоколісного, каже Дмитро, ні на що не проміняє, бо до всього він зовсім не б'є по кишені.
Я навіть не уявляю, скільки може зараз забирати авто, тому я радий, що в мене є велосипед.
Юлія Доброскок, Сергій Єфімов, Роман Буша, ВІККА Новини.